чотирнадцятого серпня керівництво Новобузького району зустрілися з воїнами, учасниками антитерористичної операції. Під час зустрічі Сергій Вікторович Іванов запропонував свою допомогу у вирішенні нагальних проблем та всебічну допомогу. Голова районної ради Бондар Юрій Михайлович подякував воїнам за захист мирного життя у Новому Бузі. Наголосив, що двері його кабінету завжди відчинені з любих питань. Також подяку і допомогу запропонували жінки волонтерської групи «Повертайся живим». Пропоную переглянути відеозвіт зустрічі.
Ви, мабуть, пам'ятаєте, рік назад, коли вас відправляли терміново на Камиш-Зарю, коли ми з Сашою Нагорний привозили вам бронежилети, це, знаєте, район тоді зібрав за два дні сорок шість тисяч для того, щоб вам купити бронежилети. Ну, зараз у нас, звичайно, стоїть друга задача. Цю задачу багато хто бачить, багато хто не бачить. Да, волонтерський рух зараз дуже тяжко їм, але зараз перед нами стоїть друга задача. Ось ви бачите, наша техніка, ви її таку саму бачили там. Оце цей УАЗ ми притягнули, привезли з сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади, де стояло двадцять два УАЗа під сигналізацією. Відкрила, там нічого нема. Зараз у нас в лікарні він робиться. Слава Богу, ми вже завели, зробили його і завтра, мабуть, ну, на днях будемо відправляти. Ось це у нас теж рарі-, раритети. Це КАМАЗ, який вивели нас за Миколаєвом, там часті палені заправщики. Константиновка там, да? Тобто це такі з Крима повиводили техніку. Ну це ще в нормальному стані, я вам скажу. Там Урали взагалі стоять без нічого, обламано, це то есть довбані м-, москалі ламали все, що можна. Ну вже він нас на водопроводі восстанавливають. Восстанавливаємо і УАЗи робимо. Зараз ЗІЛа сьогодні після цього буквально відправляємо від району ЗІЛа сто тридцятого. Так що працюємо. Ви знаєте, Олексій Мосійчука постійно допомагає нам. І Санька Нагорний, і Коновалов Сергій Анатолійович. Дуже багато людей, які постійно вам допо-, допомагають і як то не стоять осторонь. Багато хто взагалі не хоче, але це прийде час, все розставиться на свої місця і вони це все зрозуміють. Дай Бог, щоб тільки на нашу землю не прийшла та чума, яка зараз там, і ви це все бачили. Тому кабінет мій завжди відкритий, в будь-який час, у мене прийомних днів немає ніколи. Як я на місці, я завжди всіх приймаю.
Я хочу повторитися це, за те, що я говорив вам, що кабінети наші це відкриті, і починаючи, хто проживає в сільській місцевості, йдіть до сільських голів. Якщо що-то не буде вирішуватися, будь ласка, до мене дзвоніть і приїжджайте, заходьте також. І я б радив би вам Е, Ви просто повинні влитися е, в ту. м, У нас є е, громадська організація, ну, не- вона не громадська, учасники е, Афганістану. Хлопці згуртувалися, і вони є в їх яка от спілка така це. Е, Є пограничники, є зараз десантники, також вони, ну, організувалися. Е, Щоб ви, я повторю ще раз, щоб ви, ну, не справами тими домашніми не зациклювалися, а організовуйтесь, і ви дружніше вам буде вирішувати ваші проблеми, які вони у вас є, і дай Бог, щоб їх не було. Чи то по сімейному, чи, чи то там десь навчання, може, в когось, хтось планує десь поступати. Е, Приходьте, консультуйтеся в соцзахисті, в нас. Ми будемо вам розказувати це, тому що вас повинні, хто бажає навчатися, приймати е, без, е, ну, без конкурсу, або другі які питання. Це те маленьке, що держава поки може вам. Так що звертайтеся, бажаю вам ще також від депутатів, від е, співробітників, які зі мною працюють, здоров'я, миру, благополуччя.
Мене звати Маргарита, можливо, ви <laughs> пам'ятаєте. Хочу вам подякувати реально за те, що в нас мир. Дякуємо вам і ви молодці, і звертайтесь, реально, не, не зациклюйтеся, якщо у кого якісь проблеми, можливо, комусь реабілітація. Ви просто всі от боїтеся, в своїй скорлупі закриваєтеся, а цього не потрібно робити. У нас є тут представник е, соцзахисту, вони завжди вам допоможуть. Можливо, я ж кажу, комусь на- м, потрібно поїхати, відпочити або пройти курс реабілітації. Звертайтеся, хлопці, і будьте здорові і дякуємо ще раз вам за мир.
Я хотіла вам порадити як педагог.
Саме тебе залишили в Миколаєві, так?
Не те, не все можна сказати жінці, взагалі можна нічого і не
Чи ні? Це Москаленко.
Сашу, це Сашу залишили в Миколаєві.
говорити, щоб не тривожити її душу і серце. Не можна грузити дітей, батьків.
Чуєш, Олімпій?
А ми, ми, це ті, котрі з вами завжди поспілкуємося.
Сашу тоді ж гарно було в списках там ото.
Щось порадимо просто на посторонні теми.
Коли ми везли. Коли вже не тебе, а Саша Ес Бе У теж.
У вас є Рітин телефон, у вас можу дати вам свій телефон. Якщо просто треба, просто поговорити. Якщо ви хтось читав книжки про Велику Вітчизняну, якщо ви, у вас є якісь прадіди, які жили, то знаєте, що оця і стресова ця ситуація, вона довго працює з людьми. І кожен з вас на своїй шкірі це узнає. Хлопці професійні солдати, які служили в Афганістані, які служили в Ірані, професійні, не ті, що призивалися. Тікали під стіл від хлопці, хлопання двері холодильника. Це ті, котрі навчені, ті, котрі вчилися в вузах воєнних. То вас це не мине. Це ненормально. Це должно пережитися мозгами, це должно адаптувати вас до життя у суспільстві. Ви зараз будете по вулиці, ніхто на вас, можливо, уваги не зверне. І, можливо, вам це буде обідно, що ви там були не за себе, не тільки за свою сім'ю, а за всю Україну. І не вся Україна зараз до вас повернеться лицем.
Але пам'ятайте, що є такі люди, які завжди вам прийдуть на поміч.